Вітаю всіх на пасіці в яру, бажаю всім миру, здоров'я, сімейного благополуччя, бажаю всім вдало дозимувати. У нас сьогодні було більше, десь около 14 градусів тепла, бджолки активно літали, і мене цікавить, чи при таких перепадах є розплід. Не знаю, чи вдасться зараз заглянути, чи вони дадуть, чи вони потнуть нас. Ну, попробуємо подивитися пару сімей, чи є розплід. Ось, наприклад, вже вечірок, температура у нас, ще бджілки кудись, кудись, да й кудись літають. Там ті чистять дно. Ось теж ще, ось ще літають. Звичайно, ті сім'ї, які, як мені в коментарях пишуть, в ізоляторах, в них проблем немає. Але відкриємо одну сім'ю, побачимо, де сім'я сидить в ізоляторі, як вона себе веде, і побачимо, чи є розплід. Попробуємо. Ну, не знаю. Дивимося. Тут слабенька сім'я. Ось дивимося, що тут. Клуб, я б не сказав, що розпався, хоч температура була. Випав. Я ж тобі казав. Дивимося відводочок. Сім'я десь ось тут клуб. Вже передок під'їли. Дивимося далі. Ось якраз маточка попалася. Ось маточка з червоною міточкою. Дивимося, чи розплід є. Немає розплоду у нас. Немає. А по кормах тут слабенько. Слабенько, слабенько. Добре, що подивилися. Розплоду немає. Корми є. Все, паузу. Так. Ось ми її лишили на чотирьох рамочках, трошки скоротили, бо вона тут на двох корпусах, але ми бачимо, що розплоду нема. Все супер. Я думаю, кормів достатньо. Ось позабирали такі малометки від неї. А можна їх тут і лишити за заставною, нічого їм страшного тут і не буде. Ось такі маломедочки тут так. О. Все, тут вони собі хай. О.
Ще й втяла бджола. Добре, роби паузу. Подивимося зараз, що тут у нас робиться, де цей матка сидить в ізоляторі. Дивіться. Тут 100% нема. Клуб мощний. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. На семи рамочках сидить. Теплі заставні. Отут взагалі не стоїть переживати. Ось так, накриваємо її назад. Все. Можна оприділити, не розбираючи гнізда, чи є розплід. Все, відкриваємо гніздо. Клуб, бачите, клуби розпалися. Тут мощний клуб. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, дев'ять і 10. Майже на 9 рамках клуб. Ану. Ну, тепло не відчувається, бо мало би відчуватися тепло. Тут ця іменно йде по холодній зимівлі, лише одна зверху, ось отак. Тепла не відчувається, значить розплоду немає. Паузу. Ну, тут сім'я взагалі теж клуб розпався, але цікаво, чи є тут цей, чи є розплід, чи нема. Клуб трошки сів неправильно, ось дивіться, сів біля задньої стінки. Рамки медові. Зараз ще тут подивимося. Спокійно, спокійно, бо вже вечір. А ну що? Ще оцю рамку подивимося, щоб не розбирати. Це, звичайно, неправильно, але температура до 14 градусів, то можна і розібрати. Дивимося. Немає розплоду. Але клуб сів біля задньої стінки. Кормів тут з головою їм вистачить ще внизу. Вони залишили малометки, піднялися в другий корпус. Тут обережно, щоб матку не струсити. Ще зараз подивимося в цю рамочку і побачимо, що тут. Ні. Немає розплоду, більше я не буду відкривати. Кормів вистачає. Бджоли плотно обсідають. Отак.
Ша, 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 дівчатка, ша. От і все. Де це? Накриваємо їх пленочкою зверху, бо сітка дно. Далі. Фольгоізол один. Фольгоізол другий. І накриваємо так. Ось так. Так, звичайно, такої роботи у грудні не повинні робити. Ну, це просто випалось. Температура сьогодні була майже до 15 у нас було. У нас сонце. Ми сьогодні, діти на дворі футбол грали. Грали в шортах і в майці. Значить, у нас тепла. І я просто раді себе, я впевнений, ну, на 90% у мене більшість українська степова місцева, яка не починає сіяти. Вона починає сіяти, ну, деякі є екземпляри, і то я їх міняю, які починають сіяти в кінці січня, в началі лютого. Це теж такі не мають бути на пасіці. Моя мрія так, щоб бджоли, щоб ізолятор не потрібний був. Щоб вони залишали сіяти кінець вересня, жовтень і починали сіяти з хорошим приносом пилку. Ось так я просто дві сім'ї відкрив. Я не хочу далі. Подивився, що розплоду нема. Одну відкрив. Це відводочок невеличкий, це 96-та лінія від Кривченка Олександра, так що розплоду нема. І другий відводок це був, то не відводок, сім'я, бо то на 6-7 рамок. Місцева, теж розплоду немає. Я думаю, не переживайте, бджоли самі повинні відчувати, якщо якийсь поженуть розплід, я не буду спасати такі сім'ї. Хай вони мають самі відчувати, що розплід зараз не потрібний. Добре, друзі. Бажаю вам всім вдало дозимувати і не переживайте. Наші бджолки хочуть жити більше, чим ми думаємо. Вони виживуть. Головне, щоб ми їм не заважали, так як я ось перебирати. Не перебирають, особливо початківці, не лізьте взагалі зараз. Це я показав, як не потрібно робити. Вже тоді лізти можна, ну, якщо десь якась погода буває, аж в середині січня або в кінці січня. Добре, хай вам всім щастить. До побачення.